Я дуже уважно вислухав вас і дякую вам за те, що ви звернулися. <clears throat> Ми обов'язково, я вам обіцяю, що по кожному факту, по кожному кримінальному провадженню розберемося особисто, вивчимо ці кримінальні провадження належним чином в передбачений законом строк. Ми вас проінформуємо про результати розгляду. Я думаю, вони будуть дуже кардинально змінені, і військовій прокуратурі за Ужгородського гарнізону буде суворо вказано на активність роботи свою чи неактивність навпаки. Ефективно досудове розслідування, прийняття процесуальних рішень у розумні строки, як то передбачає Кримінальний процесуальний кодекс України.
Та вони вже всі розумні пропустили, там уже не про розумність навіть не стає.
Особисто вивчу, особисто заслухаю, особисто заслухаю вказане, вказані кримінальні провадження на оперативній нараді за своєю участю.
Взагалі хоч щось пусть роблять.
Суворо вкажемо навіть з прийняттям рішення там, де здійснюється міліцією, про відсторонення слідчого і призначення нового слідчого. Надамо конкретні письмові вказівки, визначимо конкретні терміни і приймемо рішення щодо за результатами виконання вказаних письмових вказівок, приймемо рішення про притягнення до відповідальності всіх осіб. Саме на керівника прокуратури покладено обов'язок щодо здійснення якісного досудового розслідування, в тому числі в формі процесуального керівництва.
З керівником прокуратури у нас там тема окрема. Я вам покажу окремі ролики про керівника прокуратури. Там є до нього питання великі. Наприклад, він закрив прокуратуру на ключ. І всі працівники там сиділи. Ми не могли попасти в прокуратуру протягом години, троє журналістів у нас було. Ми не могли попасти, викликали міліцію, поліцію. Приїжджала поліція і, і нам і так не відкривали. Не відкривали, ми не могли попасти в робочий час.
А поштова скринька є?
Вони там були закриті, всі люди. Ми їх бачили в вікна, знімали. І доки не приїхав він, сам відкрив ключом їх і так ми зайшли. Ось тут на три великі, на цілий розклад сторінки про нього інформація. От саме про це справу, да.
Ну, це все.
Я, я вам навмисно привезла їх, захопила з собою, бо ти написав мій колеги, і газета мого колеги, на першій сторінці «Амнезія совісті». Ось. Це велика стаття.
Угу.
Я впевнена, що вона вам стане в пригоді, і ви зрозумієте, що відбувається у нас в прокуратурі. Там мова йде саме про прокурора Харлапова і Цицака. А вам відомо, що е, зараз в Закарпатті згорів суд? Іршавський суд, є у нас таке місто Іршава, згорів. Саме в цьому суді розглядалась справа цього воєнкома.
Угу.
Е, вона сфальсифікована від початку до кінця прокурорами військової прокуратури і, військо... і службовцями служби С Б У Закарпаття. І ось ця стаття про це, там розслідування ціле проводили. І після цієї статті, після виходу статті, буквально за пару днів згорів суд. І справа воєнкома згоріла вщент.
Вони просто замітали сліди. Зараз готується другий випуск газети і друга стаття. Ми ходимо на ці засідання, ми чуємо, що там в суді відбувалось, і ми вражені цим, що суд згорів раді того, щоб приховати докази їх там. Ну, там ціла фабрика у нас, яка працює по цьому. Ви почитаєте, то довго поясняти. Якщо будете мати час, я вам буду дуже вдячна. Якщо ви це почитаєте, ви зрозумієте, що в Закарпатті відбувається. Не лише з вашою прокуратурою, з обласною прокуратурою також у нас є питання, але настільки брутальних нема, повірте. Вони якось там іще своїм діям придають більш-менш законний вигляд. Ну, військова прокуратура – це занадто. Багато питань. Побачите ролик, ви все зрозумієте.
Я почитаю обов'язково.
Я буду дуже вам вдячна за це.
Дякую вам, дякую вам за інформування, дякую за те, що приїхали. Обов'язково ми перевіримо, перевіримо всі факти, які викладені у ваших, у ваших заявах, скаргах. Дамо оцінку, належним чином вас проінформуємо.
Дякую вам за те, що ви слухали мене, за те, що прийняли.
Все, ви обмінялися електронними адресами. Якщо що, ви на електронну
Я вам залишу.